Протягом століть російська пропаганда намагається привласнити історію Русі та видавати себе спадкоємцями Києва. Та варто звернутися до джерел, і стає очевидно: слова «Росія», «руський мір» і сама ідея руської спадщини виникали саме на українських землях задовго до появи Москви. Слово «Росія» має грецьке походження і спершу зовсім не стосувалося предків росіян. У трактаті візантійського імператора Константина Багрянородного про управління імперією Руссю називаються землі навколо Києва. Він прямо пише, що уличі, деревляни й поляни, племена, що жили на території сучасної України, платять данину Росії. Для Візантії Русь була пов'язана з Києвом, а не з північними територіями, де тоді мешкали зовсім інші народи. Московія ж з'явиться лише через кілька століть як периферійний уділ. Водночас у грецьких джерелах не існує жодної згадки про північно-східні племена як про Росію, що остаточно руйнує російські історичні міфи. Так само українське походження має і термін «руський мір». У одинадцятому столітті він зустрічається в слові про оновлення Десятинної церкви у формі «русті мір» і означає українське Подніпров'я, серце тодішньої Русі. У Києво-Печерському патерику дванадцятого століття цей термін описує духовний простір, що формувався навколо Києво-Печерської лаври, основного центру християнізації Східної Європи. Саме звідси почалося літописання, освіта й переклади, що стали основою давньоруської культури. Не випадково саме київські книжники створили перші узагальнені уявлення про руську ідентичність, яка була невід'ємною від українських земель. Лише після монгольської навали Москва почала привласнювати історію Русі, вибудовуючи легенду про збирання земель. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях московські правителі свідомо перейняли назву Росія, а згодом створили міф про Третій Рим. У вісімнадцятому столітті Петро Перший закріпив її офіційно, паралельно здійснюючи системні зачистки історії, редагування літописів, зміну географії та витіснення української спадщини. Саме в цей період Москва почала формувати імперську ідеологію, яка намагалася підмінити справжнє походження Русі на вигідну для себе схему. Отже, і Росія, і руський мір мають українське походження. Візантійські джерела і давньоруські тексти підтверджують: Київська Русь – це українська традиція, яку Москва пізніше перехопила і перетворила на міф для легітимізації власних імперських амбіцій. Саме тому сучасний руський мір не спадщина Русі, а політична конструкція, створена для виправдання агресії та поглинання сусідніх народів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.